Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео хочу розповісти вам все, що відомо про подію на китайський новий рік. Перед тим, як це зробити, хочу попросити вас поставити вподобаєчку, підписуйтесь, якщо ще не підписані, напишіть коментар. Нагадую, що стрімлю я тут кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розігруємо. Зайдіть в вкладку відео, подивіться там багато цікавого контенту. Нагадую, що у нас є свій телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативні новини по бліцу, там є чатики, є спілкування, тому буду радий вас бачити в українському ком'юніті. А ми переходимо до самої події, і вона буде називатися більше всього, що «Доля дракона». Можливо, wg якось його перекладе по-іншому, але якщо з англійської перевести, то це буде звучати ось так. І як завжди, тут є дві, скажімо так, гілки. Одна донатна, одна безкоштовна. Почнемо з донатної, там все дуже просто. За покупки певних наборів в магазині вам будуть давати спеціальну валюту, за яку ви і зможете проходити дану гілку е, нагород. Серед нагород тут є різного формату бустери, вільний досвід, аватар, новий, е, анімешний. Також тут є камуфляжі, звичайні, ну, спеціальні для цієї події, і є новий легендарний камуфляж на wz сто двадцять два Т М. Також тут є новий атрибут ангару, контейнери, збери їх усі, і чорні скриньки. Також ви тут можете забрати новий фон профіля анімешний, і з цієї події, якщо ви пройдете її всю або майже всю, ви зможете забрати собі танк або танки. Якщо ви пройдете всю подію, тобто ви закриєте донатом її всю, ви будете мати спеціальних два жетона, які ви і зможете обміняти на танки. Серед танків ви зможете забрати один такий жетон коштуватиме Alproto ей ем ікс тридцять і ісу сто тридцять. Тобто, якщо у вас буде таких два жетона, ви можете забрати цих два танчика. Або ви зможете обміняти два цих жетона на один танчик на колекційку дев'ятого рівня, важкий танк wz сто чотирнадцять. Ось така у нас історія по даному, е, ну, по даному івенту, частині донатній. А я рекомендую вам перейти до безкоштовної частини події. Я думаю, вона для нас буде найбільш цікава. І що тут потрібно буде робити? По-перше, потрібно перемагати в іграх. Одна перемога дасть нам дві спеціальні валюти. Також, якщо ви візьмете другу ступінь або вище, ну тобто першу або майстра, вам додатково дадуть ще дві такі валюти, за які ви і зможете забирати нагороди. Серед нагород тут є багато всяких бустерів, є камуфляжі, нова валюта сезону, да, який у нас стартує з першого лютого, анімований аватар і контейнери «Збери їх усі». Ось така у нас історія по цим подіям. Ще хочеться сказати, що, ймовірно, мені здається, ця подія може стартанути або другого лютого, Або п'ятого, мені чомусь так здається. Це не точна інформація, це мої здогадки. От мені чомусь так хочеться думати, знаючи ВГшечку. Сам китайський новий рік стартує десятого числа, події завжди стартують до цього часу. Ось з чого я роблю і такий висновок, що або це може бути в п'ятницю другого числа, або на крайній випадок, можливо, в понеділок. Також хочу додати до цієї інформації, що у нас в цей період приблизно буде новий розіграш, ну так звана рулетка, на танк преміум восьмого рівня ве зет сто двадцять два те ем з його легендарним камуфляжем. Цікаво, за що буде ця рулетка, можливо, вона буде не за золото, а за валюту цієї події, да? Тобто ту, яку ви будете купувати в магазині, вам буде даватися валюта в донатну частину, можливо, за неї буде додатково і цей розіграш. Ще достовірно невідомо. Ось у нас що відомо зараз на даний час по цій події. Як вам? Пишіть в коментарях, нагадую, підписуйтесь на канал, дякую, що ви дивились. Заходьте на стрімчики, нагадую, о вісімнадцятій нуль нуль кожного дня стрімлю, підписуйтесь на наш телеграм-канал, дискорд-сервер, буду радий вас там бачити в українському ком'юніті. А я вам ще раз дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились, на зв'язку.